З вашого дозволу я розпочну. Всі тут присутні, звичайно, поінформовані в якійсь мірі про ту важливу роботу, яку ми проводимо. І дякуючи сьогодні керівництву біологічного факультету, які люб'язно надали нам можливість сьогодні зібратися тут, я думаю, можемо спокійно розпочати нашу роботу. У рамках нашого проекту ми провели ряд важливих форумів і, звичайно, видали ряд важливих матеріалів, з якими ви могли познайомитися раніше і зараз, в принципі. І вже, я думаю, назрів той час, щоб впорядкувати нашу роботу в такому плані, що, думаю, нагальною є вже така річ, як структурний підрозділ нашого університету, який буде називатися Центр церкви і довкілля чи Інститут екології і релігії. Я думаю, зараз ми запропонуємо 15 назв, в принципі, і можна би було щось підібрати. Це вже таке другорядна справа. Але спочатку я, з вашого дозволу, хотів би презентувати те, що ми зробили до цього часу, коротенько, і ті речі, які ми плануємо зреалізувати в перспективі з вашою допомогою, з партнерстві з вами. І коли вже підійдуть наші німецькі партнери, я представлю всіх і, звичайно, що маємо велику надію і великі шанси отримати фінансування від організації Renovabis. Буде зараз координатор цієї організації в Східній Європі, пан Йоахім Салер. І від того, від його думки буде залежати уже існування нашого майбутнього інституту. В принципі, якщо питань немає організаційних, можу розпочати. Дякую. Наступне. Назва нашого майбутнього структурного підрозділу ще дискутується. В процесі, якщо будуть у вас побажання, будемо дуже раді їх прийняти і, в принципі, вже вдосконалити її в подальшому. Прошу наступне.
На цьому слайді я хотів показати таку, якби, пов'язати роботу нашого майбутнього інституту у співпраці з організаціями. На даному етапі моя команда координує роботу комісії з екології при Мукачеві. Михайла Михайловича Кічковського представляти не потрібно, його всі знають, звичайно, і це єдиний з керівників в процесі нашої попередньої діяльності, який надавав нам підтримку нашій роботі, підтримував нас і в перспективі майбутнього нашого інституту ми би дуже просили Михайла Михайловича, щоб він приклав свої можливості до його подальшого функціонування і, звичайно, що зайняв чільне місце в керівництві інститутом. Будь ласка, наступний слайд. Коротенько про напрями роботи інституту. Ми їх виділили з них дві складові. Перше, звичайно, це екологічна освіта і просвіта в християнській церкві. До цього часу в катехезі, в літургійно-обрядовому житті церкви і в дияконії. В цьому плані розбудова християнського екологічного вчення перебуває поки що тільки в зародковому стані. І ми, як і наші німецькі партнери, доклалися до розбудови цього вчення і, звичайно, видано певну кількість вже літератури. З нею ви можете познайомитися, можна тут лише невеличка частинка літератури, а в сформованій нами бібліотеці нараховується близько 500, якраз 500 посібників, які з екології, з теології створіння, з екологічного богослів'я, якраз таких специфічних наукових напрямків, які тільки починають розвиватися зараз. На нашій веб-сторінці можна з ними познайомитися, якщо комусь треба, то, звичайно, ми можемо їх чи віддати в постійне, в тимчасове користування, чи познайомити всіх. З іншої сторони, робота майбутнього інституту, вона би стосувалася екологічної освіти і просвіти церкви у співпраці з, в першу чергу, це громадські об'єднані рухи. Звичайно, що з владою, звичайно, що виховання, освіта і наука, центральний напрям, співпраця з світовими релігіями, іслам, юдаїзм і інші, з якими у нас вже є певний напрацьований досвід. Загалом з усіма, хто входить в суспільний рух за збереження довкілля. Суспільний рух за збереження довкілля. В процесі нашої роботи попередньої з багатьма з вами, майже з усіма, ми співпрацювали. І я думаю, що співпраця ця зараз тільки посилиться, оскільки вона набуде системного характеру у зв'язку з створенням структурного підрозділу при нашому університеті. Це надзвичайно важливо для нас, оскільки Свого часу ми доклалися до створення комісії з екології при Мукачівській греко-католицькій єпархії, це 7 років назад. 10 років назад ми доклали свої зусилля до створення і розбудови якраз роботи комісії з екології при Римо-католицькій церкві. І зараз вже настала потреба такої системної роботи. І якраз університет, база біологічного факультету, географічного факультету, кафедри екології хімічного факультету дають можливість нам повноцінно працювати в цьому напрямку, задіювати студентів і науковців, викладацький склад. В цьому плані якраз у нас дуже великі задуми, і в перспективі я коротенько про них трошки згодом розповім. Не затримуються щось наші колеги. І бережного ставлення до природи в дітей на уроках християнської етики. В цьому плані нами розроблений вже, в принципі, він є на вичитці. У нас розроблений якраз програма посібника з християнської екологічної етики, 32 уроки для учнів 10 класів. Як факультатив. Це перший в Україні на території Радянського Союзу посібник. І, в принципі, 2000 вчителів християнської етики згодом отримають його безкоштовно по всій Україні. Це вже буде мати якийсь ефект згодом. Екологічне виховання під час паломництва. Екологічне виховання під час паломництва. Зараз у нас є дуже цікавий задум по екологічному пілігримству в Верхньому Потиссю, екологічне пілігримство в Букових пралісах Українських Карпат. І є такий задум в наступному році провести зустріч єпископів, які відповідають за екологічний напрям в церквах Європи, якраз у нас в Букових пралісах Карпат. Це один із елементів екологічного паломництва. Також в процесі підготовки у нас методичні рекомендації, якраз які стосуються того молитв по відповідальності якраз за той чи іншу ділянку якраз оцих букових пралісів чи інших заповідних ділянок наших Карпат. В процесі якраз екологічного пілігримства воно буде дуже доречно. Підготовка семінаристів і катехетів. У нас дуже у цьому напрямку ведеться важлива робота, оскільки вже четвертий рік у нас в нашій духовній академії греко-католицькій читається курс християнської екологічної етики. Він дуже важко у нас приживався, оскільки з основи екології треба було перейти на інший рівень, якраз для студентів, які в майбутньому стануть священники, для майбутніх духовних лідерів суспільства. Уже четвертий рік. Також наш колега професор Шеремета Володимир, який очолює Бюро з питань екології Української греко-католицької церкви, якраз також на Івано-Франківській богословській академії вже 10-й рік якраз читає основи християнської екологічної етики, і в цьому в Україні плані все, та й на території колишнього Радянського Союзу також. Лише у нас і в Івано-Франківську. І, звичайно, що одним з напрямків майбутньої роботи інституту було би якраз впровадження цього курсу у всіх вищих духовних навчальних закладах України.
Також елементи християнської інвентарної етики під час літніх християнських таборів. Це також є в наших планах, ми вже щось проводили в цьому плані. Також я знаю, що наші партнери з екологічної інспекції, Оксана Іванівна Фенцик, всі її прекрасно знають, вже кілька років підряд проводили такі табори з нашими чи катехетами, чи просто молодими людьми. В цьому плані вже проводиться певна робота. Будь ласка, наступне. Літургія. Обрядово-літургійне життя церкви також в цьому плані нами зроблено багато. Перше, жоден священник уже не може вам сказати, що до чого церква і екологія, як мені говорили до цього часу, оскільки вони мають в себе методичні посібники, які додають їм можливість протягом цілого літургійного року звертати увагу на ті чи інші питання збереження довкілля. Ми зібрали вже близько 2 років, працюємо над молитовником-требником до збереження довкілля. Це друге видання, відповідно прорецензоване. Сьогодні автори рецензенти священники повинні були бути присутні тут. І я вам скажу, що 350 священників Мукачівської греко-католицької єпархії, як і 4,5 тисячі римо-католицьких священників, до Нового року отримають кожен отакий молитовничок-требничок, і це вже є один з елементів системної роботи по збереженню довкілля церквою, правда, коли священник має в себе під рукою такий молитовничок на всі випадки якраз життя. Наступне. Також важливо, я пізніше розповім, запровадити у всіх східних церквах святкування Дня творіння, яке припадає на 14 вересня. Більша частина християнських церков Європи його святкує. Крім того, у мене була пропозиція запровадити в церквах Верхнього Потисся, святкувати День створіння Верхнього Потисся, щоб у цей день в церковно-літургійному році на кожній службі священники привернули увагу до збереження довкілля в нашому регіоні, в регіоні Верхнього Потисся. Дуже важливим є якраз звернення духовних пастирів до своєї пастви. Вони здатні зробити те, що не може зробити екологічна освіта в школі, не може зробити екологічна інспекція і так далі, і далі. Це ми зобов'язані просити церкву, щоб церква, озброєна якраз християнським екологічним вченням, пішла на зустріч і використати її можливості, бо я думаю, що просити вже більше нікого. Михайло Михайлович Кічковський на конференції важливій сказав, я це запам'ятав на все життя, що, а можливо, нам уже залишилося лише молитися, вже багато чого людство спробувало, вже багато чого ми зреалізували, і на даний момент у нас така ситуація, що, можливо, нам треба помолитися, і якраз наш молитовничок війшов у Пакет всім учасникам конференції «Сталий розвиток Карпат і інших гірських регіонів Європи». І ми дуже вдячні Михайлу Михайловичу за таку популяризацію, підтримку і допомогу в цьому плані. Так, прошу наступний слайд. Формування християнської екологічної свідомості протягом літургійного року церкви Східного і Західного обрядів. Протягом цілого року священники можуть наголосити на різних аспектах якраз підвищення екологічної свідомості. Це в Римо-католицькому літургійному році і в літургійному році церковно-візантійського обряду. В принципі, вони подібні, в дечому є невеличка різниця, але священники можуть звернути увагу на всі ці речі протягом церковного літургійного року. Прошу наступний слайд. Освячення природи. Бачите приклади освячення природи Православної церкви Московського патріархату. І, звичайно, що ми теж долучилися до цієї ініціативи. І нами в цьому році проведено було дуже цікаве посвячення долини нарцисів. І екуменічна молитва благословення долини нарцисів в селі Кіриші Хустського району було в травні, на початку травня цього року. Я вам скажу, що дуже такий був, є великий резонанс громадськості. Я так слухав бабок після цього через місяць, то вони сказали, що все, після долина нарцисів, після цього вже перестане занепадати. А чому? Та бо, каже, молилися всі, каже. А з нашого боку, каже, були навіть аж 3 священники, каже, з однієї конфесії. І сьогодні ми всі священники, вони були запрошені, всі підтвердили, але чомусь затримуються. Дуже мені припало до душі, що реформатський пастор з двома поламаними руками, але прийшов на спільну екуменічну молитву, і так він там само гаряче молився, да, з двома руками перев'язаними. Я такого в житті не бачив. І, в принципі, церква має відгук на всі наші ініціативи, і якраз одним із завдань майбутнього роботи інституту є позбирати ініціативи від тих окремих священників, які дуже активно в цьому плані розвивають свою співпрацю з нами. Прошу наступний слайд. Екологічні ініціативи в часі посту побачили світ цього року якраз перед Пасхою, і тут ми маємо, в принципі, з ними ви всі ознайомлені. І на кожен тиждень Великого посту тут є поради, правда? І що може християнин зробити для очищення своєї душі в екологічному плані. Це надзвичайно актуально, і якраз дуже багато вчителів християнської Священників, катехетів та й взагалі вчителі, всі наші методички розібрали, і з дуже багатьох парафій чули ми дуже хороший відгук у цьому плані. Наступне. Формування християнської екологічної свідомості в діаконії є саме наше болюче місце, тому що якраз це до цього ще руки в церкві не доходять, це на мою думку, але треба зрозуміти, що церква тільки відновлюється ще. Церква почала відновлюватися 20 років назад, повноцінна робота всіх структур церкви не відновлена, і навіть в плані душпастерської роботи священники не встигають ще, в принципі, обслуговувати окремі парафії, немає можливостей, не розбудовані ще до них руки до екологічної діаконії ще не дійшли. Але в цьому плані можемо виділити декілька таких пунктів, які в подальшому можуть якраз вже... Так, піднімайтеся, вибачаюся. 137. Наші сусіди-поляки, то вони запропонували нам велику кількість проєктів, я думаю, вони будуть зреалізовані в перспективі. Якраз рух екологічний Святого Франциска з Асижу, вони одна із центральних таких організацій екологічного спрямування, яких позадержавних у Польщі, і дуже багато в цьому плані роблять. І в перспективі якраз у нас з ними запланована велика співпраця. Наступне. Ми так виділили в структурному плані схему співпраці з церквою з іншими організаціями. Запрошуємо. Прошу всіх познайомитися, пан Йоахім Сауер, представник нашого Реновадису, однієї з найбільших організацій світу. Прошу, будь ласка.
1500.
Мы уже полчаса ждем, нельзя. І майбутня наша робота якраз в цьому плані пов'язана з наступними підрозділами. Це в першу чергу вищі навчальні заклади, тому що тільки університет може запропонувати нам фахову допомогу і співпраці у висвітленні різних важливих екологічно релевантних тем. Також в цьому плані нами пророблена велика робота. Я би хотів представити, немає в нас проректора з науки художнього інституту пана Прийніча. Ми підготували разом з ними, на жаль, що в друці, такий збірничок Духовні твори по відповідальності за створіння у виді розмальовочок для дітей. І це буде перший такий помічник в розвитку християнської екологічної свідомості якраз для дошкільного і молодшого шкільного віку. Це надзвичайно важливо. Що стосується педагогічного інституту, наш Закарпатський інститут післядипломної педагогічної освіти, то у нас із ними дуже цікава і конструктивна співпраця. В першу чергу хочу відмітити присутню тут пані Тимофієву Ольгу Олександрівну, і всі її, в принципі, знають, я думаю, також її доробок творчий. І разом з ними у нас заплановано також велика кількість цікавих конкурсів, цікава велика кількість різних важливих зустрічей. Також хочу сказати, що з усіма вчителями християнської етики ми зустрічаємося на базі ЗІППО і під час проведення семінарів. Дуже важливо те, що цей інститут, він дуже важливий в плані співпраці в тому плані, що вони мають свої відділи, ті ж подібні інститути у всіх обласних центрах. І, в принципі, вони володіють інформацією по всім вчителям християнської етики, хто має певні напрацювання по всій Україні. І ми можемо зібрати ці якраз ідеї, пропозиції і потім їх зреалізувати. Що стосується нашого університету, то, звичайно, хочу відмітити наступне. Тут присутні співробітники, які дуже багато допомагають нам в процесі нашої роботи. Я хотів їх коротко представити.